Це може бути таким перехідним етапом, коли людина вже щось пізнала і знаходиться в такому вимірі, в якому те, що вона знає, вже в неї є, так? І бажати нічого, так? А те, що вона не знає, ще вона не знає, що їй треба, так? Тобто це такий перехідний етап, то часто людина відпускає всі якісь мрії, бажання і не знає, чого бажати. Оце таке буває, так? Це затвердження у тому, що вона вже прожила. Це, ну, прекрасний стан, це прийнятний стан. І в ньому людина затверджується у самостатку. Вона стає самодостатня, їй нічого не потрібно в даний момент. Їй здається, що в неї все є. Те, що вона от прожила, вона цим задоволена і їй цього достатньо, так? Так що це прекрасний стан. Є ще стан ще інший, коли нічого не треба. Так? Це стан вже єдності, коли людина настільки натхненна, що вона не тільки відчуває, що вона є, все має і є всім, так? А вона є цим наповненням, постійним. Постійним наповненням енергії, постійним, скажімо, натхненним станом, постійно блаженна. Ну, це вже зупинка на тому, що вона творець цього світу. І що їй бажати, як сама енергія творіння, вона, скажімо, породжує все, що вона бачить, і вона це відчуває, і в цьому стані знаходиться. Дякую.